Так, ну і що, початок нової серії. Їдемо. Куди ми їдемо? А ми їдемо у гараж. А чого ми туди їдемо? Правильно, міняти гідрокомпенсатори. Бо він торохтить добре так. Так що, як мене просили зняти процес гідрокомпенсаторів. Так що, зараз їдемо до Вітька, до братана, і їдемо у гараж. І все буде зрозуміло, як їх міняти. Так що, погнали. А ходовочка вже не гримить. Уступи дорогу, уступи дорогу, уступи дорогу, <laughs> уступи дорогу. Чотири знака уступи дорогу. Серйозно, серйозно. Так що, їдемо, забираємо Вітька і летимо. Так, братана забрали, зараз поїдемо міняти гідрики. Так що, вперед із піснями. Так, вам музичку і погнали. Ну ось ми і приїхали, зараз виганяємо його, заганяємо його, ну і так далі. Клема. Вдягни клему. Так. Що, виїжджаємо? Так, ну а тепер його черга. Кому може треба тонування, регулювання світла, автоелектрик, ремонт карбюраторів. Кстати, класно хлопці роблять. Так що приїжджайте, Слов'янський ринок. Як завжди, неділя. Ніхто не працює, ми працюємо.
Та хватить. Так, з чого почнемо? Знімаємо все, розбираємо, так?
Ну да, ищем метки. Снимаем кожух, шукаем метки.
Шукаємо метки. В общем, потихесеньку починаємо. Так, як ви думаєте, що він робить? Правильно, коли ти не розумієш щось, дивись в Ютубі. Зараз подивимось метки і починаємо розбирати. Правильно? Правильно. Все, погнали. Так, відкрутили кришку. Продовжуємо далі. Зараз розберемося, що у нас по меткам.
Сколько? Вот.
Ребятки,
Перчатки все чистые.
ну чисто.
Теплее.
Теплее, да, и...
Вот на чьи руки такие? Пальцы короткие.
Не, в таких, э, в таких удобно. А?
Да что, первый цилиндр вот выставили. Кулачки смотрят вверх. То есть первый у нас освобожденный. Надо снять строй. Сейчас. Головку.
Угу.
Все. И визуально, ну, оценить. Оно, не оно.
Так, гідрокомпенсатори ми будемо брати з цієї голови. А, зараз подивимося, в якому вони стані. І все, і все. І не треба писати, що треба нові покупати. Хочете, купуйте нові. Це наша автівка, що хочемо, то і робимо. Дивимося, все побачите. Так. Так, зараз розбираємо цю голову, достаємо гідрики. Гідрокомпенсатори стоять дві тисячі гривень. А воно нам треба, якщо у нас є у гарному стані, мабуть. Ну, зараз побачимо.
І?
Трошки шевелится.
Ну, я думаю, з восьми ми виберемо, да?
Конечно.
Так, ну погнали далі. Так. Ну, ми міняємо гідрики. Ми ставимо по метці. Ось о метка. Ось вона, меточка. На оцей отлив. Ми просто скидаємо ремень. Виставили кулачки ось у такому стані. Скидаємо ремінь, ми не знімаємо ні шків, нічого не трогаємо.
Ну, шесть распредвал снимаю.
Правильно? Ну, шестерню тільки розпредвала.
Ну да.
І все, зараз ми ставимо метки свої. Десь намалюємо і погнали, погнали. Гідрики нові беушні. Так що, так що, так що, нікого не закликаю так робити. Це я роблю свою машину. Так що, так що, ви купуєте нові гідрики і ставите. Все. Так, і що, метки виставили. Тепер, тепер відкручуємо розпредвал. Знімаємо розпредвал. Зараз побачите, коли ми це поміняємо. І якщо завелась, то все зробили вірно. Якщо погнуло клапана, <laughs> значить невірно. Ну, <laughs> так, так що то так.
Снимаем головку.
Погнали далі. Так. Розпредвальчик в гарному стані. Так, беремо шестигранничок. Поменше. На трамблері поставили меточку, як воно повинно бути. І
Вынимай трамблер. Вынимай.
Все, тут, тут таке є. Бачите, тут і тут є дирочка. Ви по-іншому його не поставите. Так, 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 так.
А, ну это рынок.
Оригінальний сальник. Зараз підемо на ринок, купимо. І прокладочку, якщо ще знайдемо. Якщо не знайдемо, ну вона ще м'яка, але якщо не знайдемо, то тоді герметосик наше все. Погнали. Прокладочку не знайшли, зато знайшли герметик і сальничок. Так що тут так, у неділю нічого не знайдеш. Так що ми зараз їх будемо почистимо, переберемо. От як, як отут усе, бачите, вже, вже ось він ходить. Якщо ці всі дерев'яні, вони всі дерев'яні, то цей вже братан прокачав, буде все, все буде добре. Прокладки немає, взяли герметосик і сальничок. Сальник двісті гривень, герметик триста. Погнали. Так що ми зараз їмо і продовжуємо далі. Далі. Ще промивочка. Будемо такою мить їх. двісті п'ятдесят гривень. Пум. Так. Зараз все промивається, збирається. І побачите, як воно буде. А зараз ще вам покажу лайфхак з Тіктока, да? Як розбираються гідрики.
Да нет, это что в Ютубе есть.
А, в Ютубі есть.
Шестнаришь на это.
Ну, я видел в Тіктоке.
Э, вазовские шестнари, блядь, так же разбираются.
Так, ну гідрокомпенсатори розбираються ось таким макаром. Ну, береться носок. Нос і тряпочка. Все. І вроді розібраний.
Да, разобрался.
І дивимося. Оп, і він тут. Так, зараз промиваються. Промиваються Бачите. Так. Це все працює, цей почав працювати, а ці, все, вони всі заклинивші. То воно і тарабанило. І що? Ми так подумали і вирішили, що з цієї голови ми все-таки переставимо ці гідрокомпенсатори. Бо вони усьо, вони просто як нові. Якась волосина.
Трошки помучились и все.
Да, ми почистили по... Короче, будуть, будуть у нас такі стоять. Бо вони, он, дивіться, зараз оцей вам показую, він як новий. І ось оці засмальцовані. Скільки вони проїхали, не, не зрозуміло, ну, вони всі заклинивші були. А ці, а ці всі файненькі. Так що, зараз ми все це збираємо і буде видно, що воно буде. Я не знаю, що воно буде. Ну, я ж кажу, це ви, звичайно, купуйте нові, переставляйте.
А я точно знаю, что это буде.
Що це буде?
Или помогло, или будешь покупать новые.
Ну, якщо нові, то нові. Тут просто на Слов'янському вони стоять триста гривень один. А там я знаходив по сто вісімдесят за один. Так, тисяча вісімсот, а так дві тисячі чотириста.
Они все пустые, не прокачанные.
Ну, вони ж прокачаються. Якщо якось так, збираємо все до кучі. Ну, ви можете також їх розібрати, прочистити. Прокладки ніде не знайшов, так що герметик, сальничок є. І збираємо
Так, доставай сальничек. Сальничек.
новенький ейрлінг. Тудун. Так, я щас, щас прокладочку. Прокладка м'якенька. Ну, по-нормальному її б замінити, но її нема зараз в наявності.
Там тут
Зараз кидаємо.
Так, а ви, ви коли міняєте, треба міняти зразу і прокладку. Ну, то я її пізніше теж замовлю і замінимо. А поки, поки буде так. Я ж кажу, вона ще не зовсім дерев'яна, вона м'якенька. Братан вже накинув
Ремень. Ремень.
ремень, ремень. Так що все по міткам. Зараз садимо прокладочку на герметосик. І, і, і. І все буде добре. Я чомусь в цьому навіть не сумніваюсь. Все буде гуд, да?
Можно же сделать нормальную крышку, когда хотят, они на болтах, блядь, в таких местах, что хрен, сука, достанешь. Да?
Ага. Так, ну тут ми теж зробили міточку, щоб довго не гратися.
Ты снимал?
Так, все підключаємо так, як воно було. Я хотів ще оце витерти.
Вытри найди кусок наждачки тут.
Щас, щас, щас.
Тиранизм, блин.
Я ще хотів.
Крыху затягивай.
Криху-малиху затягуємо, криху-малиху.
Так, ну що, одним кадром, зараз подивимося, що привіт клапана, чи все заведеться з полтичка. Ваші ставки, господа. Я думаю, що все буде добре. От якось отак. Зараз це він на прогрівочних оборотах. Зараз він скине обороти. А ну, ще разок. Смотрите, з полтичка. Ну все одно став робити тихіше.
Сейчас погазовать, потом, как после того, как прогреешь.
Хай він нагріває. Он еще тысячу держит, это еще если не прогретый. Да и уже пора масло поменять. Я уже на нем нормально накатался. Но уже тысяч восемь, мне кажется, я проехал. Ось така получилася історія. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки. А ми поїхали.
Він їздить. О, тепер мотор працює пом'якше. Двигун, двигун. Так що ось так от. Гідрики не стучать, все добре. Так що ось така получилась серія. Замінили гідрики, поміняли. Їдемо додому. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. А у мене ще в планах переварити вихлоп треба на ньому. Повністю магістраль перероблять. Бо там випускний колектор погнутий, бо це з другої машини. Хто знає, коли ми купували на неї донора, хто не бачив, що було з цим гольфом, подивіться. Якось так, до нових зустрічей, а ми поїхали.
Так що ось так. Моторчик шепче. Не гримлять. Все добре. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, а ми погнали відпочивати.